18 мільйонів швейцарських франків, що дорівнює 368 мільйонам гривень гарантованих коштів, отримує Житомир на заходи енергозбереження в рамках співпраці з Швейцарським бюро співробітництва. За рахунок цих коштів впроваджуватимуться заходи з теплозбереження у навчальних закладах міста та проводитиметься реконструкція котелень.
Это достаточно большие средства для города Житомира. То есть в данных условиях это фактически два бюджета развития города Житомира. То есть и эта помощь Швейцарского бюро сотрудничества, та помощь, которая будет прежде всего направлена в проекты по энергоэффективности, для города очень важна.
Швейцарське бюро співробітництва надає гранти за умови співфінансування. Частка коштів з міського бюджету має бути не менше 20%. Проект по енергозбереженню був успішно реалізований у Вінниці. Наразі представники швейцарського бюро зацікавлені у наступному проекті в одному із міст України. У Житомирі вже розпочато роботу з реалізації проекту енергоефективності. Так, прикладом став дитячий садок номер 63.
Комплексная термомодернизация дошкольного учебного заведения. Причем те нормы, которые были заложены, это, ну, я уже не один раз говорил, это не украинские нормы, это европейские нормы. То есть коэффициент теплопроводности единица. То есть в Украине действует норма коэффициент теплопроводности 0,75.
Також у Житомирі незабаром з'явиться біогазова установка для переробки органічних відходів та планується будівництво лінії сортування твердих побутових відходів.
Дегазация полигона твердых бытовых отходов. Выбросы по расчетам, выбросы метана, газа метана в атмосферу при реализации этого проекта уменьшились в 2 раза. Компания ЛНК 10% от реализации электроэнергии по зеленому тарифу просто перечисляет в бюджет коммунального предприятия. Эта сумма составляет примерно 1,2 миллиона гривен в год.
Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал СК1.